Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні ми знаходимося на всеукраїнському чемпіонаті з бодибілдингу UBPF. Я сьогодні тут в ролі тренера для свого підопічного Андрія, який буде виступати у двох номінаціях.
Мене звуть Андрій Лучаний. Останній раз я <laughs> виходив у 2004 році, тобто 20 років назад, але це були обласні. На такому масштабі, можемо сказати, дебют. Благодаря тренеру Драгану Сергію. В роті сохне, тому sorry за <laughs>
Що ж, почнімо. Подивимося, що на нас чекає, і поспілкуємося з учасниками та суддями. Сьогодні виступають чоловіки і жінки. Чоловіки – бодибілдинг, класичний бодибілдинг та спорт-фізік. Їх ще називають пляжники. Жінок, як завжди, більше. Жіночі категорії – фізік-модель, фізік-модель бікіні, спортмодель та фіт-модель. Також категорії і чоловіків, і жінок діляться за віком, вагою, зростом та досвідом.
Бондаренко Олексій виступає сьогодні у двох категоріях: ветерани, а також друга категорія – класичний бодібілдинг, зріст понад 180 см. Служив в органах внутрішніх справ. Зараз я на пенсії.
Мене звати Катерина. Я буду виступати в двох категоріях: це бікіні новачки і бікіні до 165 сантиметрів. Я працюю в продажах, я національний менеджер з продажу в міжнародній компанії.
Мене звати Максим, я з міста Київ, виступаю в категорії менс фізік 183+. Я фітнес-тренер, я змагаюсь десь вже третій рік. Мені просто це подобається, і це дуже позитивно впливає на форму, це позитивно впливає на ваш результат, тому чому ні? <laughs>
Мене звуть Дмитро, мені 60 років. Я лікар реанімації. Я чемпіон Радянського Союзу, кілька разів чемпіон України, чемпіон Естонії. Так. Мені це подобається. Так що.
Мене звати Тетяна. Виступаю в чотирьох категоріях. Я працюю в IT-компанії, IT-рекрутером. Це вже другі мої змагання. Перші були в травні.
Різноманіття номінацій дає можливість зафіксувати нові досягнення професійним спортсменам і здійснити мрію новачкам. Бодибілдинг не знає меж ні в досвіді, ні в віці. Давайте дізнаємось, що мотивує пройти непростий шлях підготовки і позмагатися за перемогу.
Результат, який я добилася, да, такого ще не було в мене за мій досвід. І після вагітності в мене були там лишня шкіра. Да. Завдяки от харчуванню, да, і якихось таких тонкощах цього підготування до змагань можна великих результатів досягнути.
12 років почав читати міфи Древньої Греції. Там були чоловіки не мальовані, я хотів бути таким.
Це челендж для мене. Просто в мене є чоловік. Ми створили сім'ю в минулому році, але зараз з війною, знаєте, ми просто не знаємо, як надалі планувати в плані сім'ї. Ну, дітей зараз, чесно кажучи, дуже стрьомно, тому що, ви знаєте, ракети і все інше. Ми сподіваємося, що в найближчий час все закінчиться, і ми хочемо далі розвивати нашу сім'ю. Але зараз я не хочу життя на паузу ставити, і тому вирішила здійснити свою основну мрію – виступити.
На якомусь етапі ти розумієш, що тобі треба Не просто тренуватися для себе, а порівнювати себе з кимось.
Я просто займаюся спортом постійно і якось тіло не міняється. Я вирішила, якщо я поставлю собі ціль прийняти участь у змаганнях, тоді якісь зміни підуть і по тілу, і режим харчування налажу, тренувань. Знайшла тренера і почала займатися, тіло змінилося, мінус 6 сантиметрів по всьому тілу. Ну, вага плюс-мінус та сама, але мінус жир, стали м'язи.
Я кайфую від цієї справи, я дуже радий бути тут і при цьому кайфувати від почуття стояти на сцені, змагатися.
Я вважаю, що кожен спортсмен в якийсь момент втрачає мотивацію на що займатись. Тоді він може почати готуватися до змагань, щоб якось оця морквина, до якої ти біжиш, мотивація, тоді вона підіймається і ти можеш більше досягти в спорті.
Скажіть, будь ласка, що вам дав бодибілдинг і яку роль він відіграє у вашому житті?
В будь-якому випадку ти готовий працювати на результат, ти розумієш, що результат не буває швидким і простим. Це закаляє силу духу.
Чи дорого обходиться підготовка до змагань?
Мабуть, найдорожчий час, який ти не проводиш зі своїми близькими.
Харчування, купальники, підбори, прикраси. І мені це подобається, це вклад в себе.
В майбутньому я вважаю, що це все інвестиція в себе, це інвестиція в свою медійність, своє ім'я, тобто це повернеться 100%.
Сьогодні Вансітон присутній на змаганнях в ролі спонсора. Відвідувачі можуть продегустувати наші нові протеїни зі смаками капучино, подвійний шоколад, яблучний пиріг. А також ми представляємо новинки, які випустили у цьому році. Серед них бета-аланін, HMB, Regen Plus та інші. В найближчі місяці плануємо поповнити нашу лінійку рідкими шотами, ноотропами, комплексом для пампінгу, амінокислотним комплексом EAA та іншими новинками, про які поки що не можемо вам розповісти. Підписуйтесь на сторінку Вансітон у соцмережах, щоб слідкувати за нашими оновленнями.
Зараз на сцену виходить категорія бодибілдинг 40+. В цій категорії участвує Дмитро, якому вже 60 років. Тобто можна сказати, що бодибілдинг не має віку, людина гарно виглядає і може змагатися в 60. Атлети виходять по номерам. Номера вони отримують при реєстрації. І тому, коли ви реєструєтесь, краще брати якісь номера всередині, тому що якщо ви попадаєте на края сцени або спереду, або саме останній, то у вас буде невигідна позиція. На сцені 8 атлетів, і тому перед суддями зараз вистраюють 4, щоб краще їх розглянути і вибрати кращих з цієї четвірки.
Взагалі в бодибілдингу 8 головних позицій. Тобто це широчайша спереду, зараз атлети її демонструють. Треба включати і ноги, і спину головне вивести, і тримати позицію. Наступна поза – це біцепс спереду. <laughs> Дімон трошечки нас підшагнув, не витримує навантаження. Наступна позиція – біцепс збоку з довільної руки. Тобто ви показуєте свою кращу позицію, у когось краще ліва рука, у когось краще права рука. І теж треба звертати увагу на ногу, як ви її показуєте. Розвертаються спиною, найширші м'язи спини ззаду. Теж включити треба все, і ногу, і спину. Зазвичай ще біцепс зі спини показують, але тут чомусь суддя не сказав цю позицію показати. І зараз прес-стегно, тобто показують накачаність преса і стегна. Ну і остання позиція HP, наймускулістіша позиція. Теж чомусь не було трицепса з боку з довільної руки, але на деяких змаганнях таке буває. Може, буває, суддя забуває, або так йде в регламенті. Ну, ось четвірка відзмагалася. Як відзмагалася, показала свої можливості. Виходить наступна четвірка. В цій лінійці і мій атлет Андрій, 78-й номер. На жаль, зараз стоїть з лівого краю, але в світлі дуже непогано. Ну, знову пішли позиції. Теж все досить добре видно, як Андрій прожимає ноги і як Михайло, 100-й номер, трішки не довключив їх. Це дуже важливо, тому що вся підготовка може піти на смарку, коли ви не включите і не гарно покажете свої м'язи, які ви прокачували, сушили на весь час підготовки. Тому позування – одна із найголовніших речей в бодибілдингу, що треба гарно показати свої м'язи. Не тільки їх зробити, а ще й показати у вигідному світі. Так, уже атлети повернулись спиною, демонструють всі ті ж пози. <laughs> Знову просто бачиш помилки у атлетів, хто гарно включає і спину, і ноги, хто відстає.
Теж з Андрієм відпрацьовували ці позиції, тому що були деякі мінуси, і ми так ставили, що в гарному світлі показати і прес, і стегно. Тобто кожен атлет знає свої мінуси і має знати, як краще себе показати, десь щось скрити, а десь щось відкрити із свого тіла. Забирають їх на другу лінію. Ну і зараз судді мають вибрати найкращих з цих 8 атлетів. Зазвичай це може бути 4-5 чоловік. І вони мають зараз їх виставити в тому, як вони бачать першу призову п'ятірочку. Зазвичай людина, яка має стати першим, другим, вони стають в центрі. Ну, зараз бачимо четвірку, яку відібрали судді. Кожен суддя може визвати своїх атлетів, свою там четвірку, п'ятірку, яку він бачить у фіналі. Людей, які позують, у атлетів може бути зразу декілька виходів, і це треба витримати, тому це теж треба тренувати, тримати ці позиції і бути готовим, що ти можеш пройти 3-4, а то й 5 зразу позувань. У мене таке було у Німеччині, я виступав, мене крутили, певно, раз 7. Ну, ми так називаємо, крутили. Да, атлети трохи, ну, важко їм це все показувати, тому що напрягати статично м'язи доволі важко. Ну, знову всі обов'язкові позиції розходяться по своїм номерам і визивають всю нову четвірку. Но бачу, що це ті люди, які залишились на другій лінії, тобто місця з 5 по 8 зараз будуть роздивлятися. Все як завжди. Знову обов'язкові позиції.
Ну, якщо розбиратися, то дуже видно, як хто включає, як хто не включає м'язи. Буває, хтось навіть здається. Я Андрію говорив, що навіть коли ти стоїш на задній лінії і ти зараз не позуєш, все рівно треба відпрацьовувати, тому що люди дивляться, хто як виглядає навіть на задній лінії. Також проходить і відео, і фотозйомка. Потім, коли ви виступили, скажуть, та, він же ж ніякий був. Тому працювати треба до кінця. Ось бачу, Андрій вже трішки змучився такий. Знову судді визивають п'ятірку. Це вже буде, мабуть, фінальна п'ятірка. Андрій мій в лінії. Міняють атлетів місцями. Ну, як я казав, що зазвичай ставлять в центр тих, хто має перемогти там першу трійку. Андрія трішки змістили. Не дуже добре. Знову стоїть з краю з лівого. Всі позиції йдуть підряд, ті, що були раніше. Зараз біцепс збоку. Буває таке, що люди татуювання, ось як Сергій Байдусь, зазвичай татуювання трішки портить загальну картину, і воно заважає м'язи добре прорисувати. Тобто, якщо вони навіть у вас гарно прокачані, татуювання трішечки це все змазує, так сказати. Прес стегно. Міша знову ногу не включив. Ну, такі невмикання м'язів і потім дають результат. І не завжди хороший.
Все відзмагалися, все, атлети розходяться по номерам на задню лінію. Якщо зараз у суддів не буде питань, то да, у суддів нема питань, категорію виводять. Бачимо, що збирають протоколи у суддів, будуть виставлятися якісь оцінки. І побачимо вже, який результат буде у Андрія. Зараз на сцені ми бачимо жіночий виступ. Він зазвичай починається з дефіле. Судді оцінюють пропорційність тіла, подачу, образ, це купальник, макіяж, зачіска. Важливу роль грає відкритість атлетки на сцені і харизматичність. Найбільше учасник зазвичай виступає у категорії бікіні, а найменше у фізік. У фізік ті самі критерії, але вони повинні бути більш м'язистими і сухими. Тому найчастіше атлетки починають з бікіні, а потім вже в міру своєї накачаності і професійності переходять у фізік.
Для всіх дівчат рекомендую хоч раз в житті прийняти участь в цих змаганнях. Неважно, в якому ви році, скільки вам років, яка категорія. Просто пробуйте, не хвилюйтесь, виходьте, чому б ні.
Я в цьому сезоні виступаю вже на четвертих змаганнях. Сьогодні були самі потужні спортсмени.
Менс фізік 175+ взяв перше місце. Оцінюю добре, особисто хлопці, який став другим, дуже сильний конкурент.
Що ж, виступив вже Андрій, результат третє місце. Не можна зразу стати чемпіоном, і це зрозуміло. Це важка робота, яка працюється роками. Андрій 20 років не виступав, і може це і сказалось на цьому. Тому що маємо, то маємо, як казали раніше. Ось побачили свої слабкі місця, бачимо, над чим працювати. Якщо буде все добре, закінчиться війна, амбіції Андрія великі. Я думаю, що ми допрацюємо ці мінуси, які ми сьогодні побачили. Зрозуміло, що вийшли атлети, які трошечки більші за нього, більше досвіду, виступають кожного року. І це теж немаловажний факт, який сказався на сьогоднішніх виступах. Що ж, змагання закінчилися, всі учасники виступили, судді обрали переможців, і ми будемо закінчувати. Пишіть свої враження в коментарях, як ви ставитесь взагалі до змагань і хотіли би ви виступити на таких змаганнях з бодибілдингу і фітнесу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, здоровим бути здорово!